Жіноча сумка з екошкіри. В наявності у чорному кольорі. Ззаді боковий карман на змійці. Бачимо одне відділення на змійці та всередині кілька ще. Боковий карман на змійці, звичайний та ще одне відділення на змійці. В комплекті до цієї сумки йде три ремінці. Довший, який регулюється, коротший та ще пластиковий ланцюг. Кількість сумок обмежена, тому поспіши замовити за посиланням в описі відео. Вдалих продаж!